Так, заходимо на сайт. Приблизно так він у нас виглядає. Це в нас головна сторінка. Це кошик, це збережене. Для того, щоб будь-який з товарів попав в збережене, нам просто на нього потрібно цокнути. От, і воно є в збереженому. От тут. Тепер переходимо на головну. І для того, щоб зробити замовлення, вибираємо, наприклад, утюжки. Возьмемо, виберемо п'ять штук. І нажимаємо на картинку, і воно вже в нас в кошику. Є. Замовлення тут пишемо прізвище, ім'я і номер телефону. І клікаємо просто оформити замовлення. І замовлення приходить до мене. Тут можна відсортувати оцей значок, це є групи товарів. Тут можна відсортувати собі конкретно якісь позиції, які вам потрібно. Переходимо на головну. Вибираємо оце. Вибираємо товар. Нам прогружає. Заходимо ще раз на цей значок. Вибираємо хоз група. Воно нам прогружає, і ми ще раз натискаємо на це. І тут в нас полімер агро. Ну, це пластмаса. Китай. Там є і пластмаса, посуда, гірлянди, народний продукт. Це лотки, замки, догляд за взуттям. Горизонт — це теж в основному пластмаса. Фенікс теж пластик, засоби, ну, скажімо, для миття підлоги відра є, швабрів багато від Фенікса, це Польща виробник. Ламела теж пластмаса, горщики, відерка Еліпс, пензлики малярні, скатертини Сілк, посуд, посуд Польща. Можна прогорнути ще трошки. Пакети для сміття, дрібниці, фольга, пергамент, плівка, ну, дощовики, скатертини, скатертини різані, скатертини в рулонах. Тут можна конкретно вибрати позицію. Наприклад, виберемо свічки є. Вибираємо свічки, і ми маємо тут всі свічки. Щоб повернутися назад, просто переходимо назад і вибираємо собі, от, наприклад, побутова хімія. О, зараз у нас дуже багато нової побутової хімії приїхало. Є шампуні, Антижири, засоби для автомобілів, для хімчистки, для натирання панелі, ну, багато всього. Так само можна вернутися назад і вибрати якусь категорію. Для того просто, щоб повернутися на головне меню, де є всі товари, натискаємо цей значок, і тут у нас повністю весь каталог.